Вас вітає Академія Радник та запрошує на наш онлайн-семінар для гуру-закупівельників «Загальний огляд змін законодавства та особливості закупівель під час воєнного стану, судова практика, Антимонопольний комітет України та моніторинг». Чекаємо на вас 8 вересня 2022 року об 11:00 на платформі Zoom. Викладачами цього навчання будуть Крістіна Білякова, Марія Степічева, Анастасія Матвійчук. Щоб усі учасники навчання могли закріпити отримані знання на практиці, передбачено гарантований пакет підтримки, у який входять презентація та відеозапис даного навчання, 7 днів повного доступу до інтернет-порталу «Радник у сфері публічних закупівель», письмові консультації на порталі та усні телефонні протягом 7 днів, пакет зразків документів, що знадобляться в роботі, цілих 12 штук. Дякуємо за вашу увагу та до зустрічі на нашому навчанні.